Наприкінці цієї зими пожежник з Нюрнберга Нільc Сал відпочивав у Тайланді, аж допоки не побачив новини з України.
I actually saw in the news what was happening in Ukraine, especially in Kharkiv at the time.
Я насправді бачив у новинах, що відбувалося в Україні, особливо в Києві.
So I saw that there was a lot of human suffering, and I thought, like, with my qualification, I was medical at that time, I cannot just.
Тож я бачив, що було багато людських страждань. І я відчував, що з моєю кваліфікацією я не можу просто залишитися і дивитися. Мені потрібно йти і щось робити.
Дуже швидко Нільc вирішив завершити тривалу відпустку і поїхати в Україну.
They were a bit worried, especially my family were a bit worried. They said like I should stay maybe in the EU and do something like driving a truck or bringing some humanitarian aid or helping the refugees.
Моя родина була трохи стурбована. Вони сказали, що мені, можливо, варто залишитися в ЄС і робити щось на кшталт водити вантажівку, привозити якусь гуманітарну допомогу біженцям.
So, but I actually did decide against that because there was a lot of people who were doing that already, and I saw that in Ukraine, people are needed, rescue forces especially.
Я вирішив не робити цього, бо цим і так багато людей займаються. І я побачив, що в Україні дуже багатьом людям потрібні рятувальні сили.
Так у березні приїхав у Харків, де долучився до місцевої команди рятувальників.
While I were in Kharkiv, we had a lot of, every night there was shelling, there was rockets, there was a lot of explosions, and I sometimes when the detonations were very close, then it was able to watch at night time, but a very quiet light and a very cracking thunder, and I got kind of a metallic taste on my tongue when that was very close.
Поки ми були в Харкові, у нас було багато обстрілів. Щоночі були ракети і вибухи. Іноді детонації були дуже близько. А потім я міг спостерігати вночі за білим світлом і скрипучим громом уламків. Я відчув металевий присмак на язиці, коли це було дуже близько, і водночас я трохи хвилювався, тому що я бачив, що багато людей, особливо на початку літа, поверталися до Харкова. І я бачив, що багато дітей також вже були там.
We had a lot of fire calls, mostly at night time, and these fire calls was mostly civil infrastructure at that time, like it continues at the moment, like it seems to.
У нас було багато викликів на пожежу, переважно в нічний час, і ці виклики були здебільшого об'єктами цивільної інфраструктури в той час.
So it was schools, it was food storages, it was electricity power plants, also hospitals got hit, and fire station got hit.
Як здається, це продовжується і зараз. Отже, це були школи, які були складами їжі, це були електростанції, а також лікарні та пожежна частина. Коли я їхав містом, було багато зруйнованих будівель, але не всі були зруйновані. Але дуже помітно, що зруйнованими були саме ті, що дуже нагадують міську інфраструктуру.
And while driving through the city, there was a lot of destroyed buildings. But
Також Нільc просто роздавав людям їжу як волонтер і документував військові злочини. Нільc каже, коли у Харкові звичайні люди у магазинах дізнавалися, що він приїхав з Німеччини, часом їм було важко стримати сльози. Але от його співвітчизники до роботи в Україні поставились по-різному.
I think when I came back from Ukraine, for example,
Коли я повернувся з України, деякі з моїх близьких друзів, мого близького соціального оточення, це дуже цінували.
my close friends, my close social environment, they really appreciated it. Also, the Ukrainian refugees did a lot.
Також українські біженці, наприклад, я виступав на сцені з промовою.
So, for example, I went to the stage to have a speech.
Але з іншого боку, це ще не вся картина.
I was invited, and the announcer was announcing me.
У Німеччині також поширюється багато дезінформації, ймовірно, з Кремля.
And before I was able to say good evening, there was a lot of like,
Нільc каже, для нього війна в Україні – це і його війна.
I understand this war is like It's directed against all what we achieved after World War II.
Війна спрямована проти всього того, що ми досягли після Другої світової війни, двох світових воєн і Голокосту.
So with the experience, the sad experience of two world wars and the horror of the Holocaust, what we achieved afterwards, the Charta of the United Nations, the
Війна, яка підриває Організацію Об'єднаних Націй, загальну декларацію прав людини, а також загальну свободу, демократію і рівність.
Universal Declaration of Human Rights, also in general, freedom, democracy, equality.
Ця війна не знає кордонів.
Христина та Богдан Шевченки, Голос Америки.